Ролатор P R вісімсот вісімдесят один. Конструкція алюмінієва фарбована, легка. Має сидіння м'яке, спинку теж м'яке, відкидне сидіння, під якою є корзина з ручкою. Ручки з гальмами. Так, складається вона швидко, натискаючи на важелі знизу. Піднімаєте сидіння. Так само швидко і розкладається. Корзинка. Також регулювання ручок по висоті. Є ще модель більш оновлена, схожа, теж з сидінням і спинкою, але ще з додатковою сумкою замість корзини, катафотами, світловідбивачами, гальмами. Є більш міцніша на трьох колесах, особливо добре для вулиці. Також на чотирьох колесах, теж для вулиці добре.